Привіт, солдате! Ти мене не знаєш. Я просто дівчина, живу собі, як всі. В моєму місті тихо, не стріляють, але війна торкнулася душі. Чому пишу тобі? Бо серце просить, бо я так звикла у віршах думки. В моїй країні сльози, біль і розпач, і так нестримно пишуться листи. Ти зараз там, на сході, захищаєш свою країну на передовій. Ти борешся за волю України, за незалежність, за її життя. І, і я також щодня молюся небу, аби в моїй країні настав мир. Ти тільки повернись, благаю, чуєш? Ти не лети високо в небеса, бо тут, на цій землі, тебе чекають батьки, дружина, діти, вся сім'я. Я сподіваюсь, ці рядки почуєш, а може, прочитаєш у листі. Я дякую тобі, що захищаєш мою країну. Дякую тобі.